Віктор Васильович, скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Тут відбувається вже щорічне відзначення Дня альтернативи. В цьому році альтернативі виповнюється чотири роки. Вона заснована, утворена дев'ятого серпня на День Святого Пантелеймона. Я думаю, що це символічно.
Скажіть, будь ласка, чому, чого спромоглася Альтернатива за ці чотири роки?
На моє переконання, головне, чого ми досягли, це те, що ми змогли об'єднати людей, змогли об'єднати однодумців навколо спільної мети. Це покращення умов життя в селищі Пісочин, це будівництво нових доріг, це відстоювання Рижовського парку від забудови, велозмагання, які ми проводимо щорічно для дітей, постійні суботники, загалом відстоювання прав пісочинців.
Пані Ганна, скажіть, будь ласка, чому ви співпрацюєте з громадським об'єднанням «Альтернатива»?
Я зустріла нарешті активних, небайдужих, оптимістично налаштованих молодих чоловіків, які щось роблять для того, щоб покращити це життя. Альтернатива робить те, що не роблять інші. Інші тільки критикують, але нічого не пропонують взамін.
Закони, які в нас досить нормальні, європейські, не діють через те, що в нас немає правової держави, в нас немає громадянського суспільства.
Э, Вообще я считаю, что то, что вот вы есть в Харькове, это- это уже огромный прорыв вот здесь. Поэтому я желаю, чтобы э, у вас э, всегда вот здесь было все хорошо.
На своем э, жизненном примере члены организации «Альтернатива» показывают э, песочинцам, что можно делать выбор между безразличием и активной жизненной позицией.
Я сьогодні хотів би привітати тих наших партнерів, наших друзів, які упродовж усього цього часу йдуть поряд з нами, і ми співпрацюємо одне з одним вже чотири роки. І оскільки ми громадська організація, можемо дякувати лише нашими сердечними поривами, внутрішніми поривами, ну і додавати до цього якісь такі символічні речі на зразок подяки чи грамот.
Чим більше організація «Альтернатива» працює для людей, вона проштовхує, вона підштовхує нашу владу для виконання своїх обов'язків. А ти прийди до селищного голови, ти прийди до нас і запропонуй своє бачення, своє рішення.
Хочемо вручити цей невеличкий подарунок на знак нашої співпраці, нашої вдячності. Обов'язково.
Вот ваша организация «Альтернатива» пытается что-то привнести нового в поселок. Но я думаю, что у вас все получится, потому что у вас есть действительно коллектив, вы не только работаете вместе, отмечаете праздники.
Ну, мне действительно приятно, и когда впервые услышал, что есть такая альтернатива, то уже никаких альтернатив у меня больше не осталось.
Добре, я хотів би сказати, якби я не сам по собі, я представляю комітет захисту української. Громадська організація повинна мати своє представництво в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади.
Далеко від радянської схеми суспільного життя ми не відійшли. Ми отримали знову недоторканих мажорів. В міліції вбивають людей, прокуратура не хоче розслідувати злочини. Мені хотілося б в складі громадської організації все ж донести до людей те, що саме вони і є основними носіями влади.
Побажати вам успіхів у вашій нелегкій роботі, але е, дуже і дуже потрібній.
А просто щиро радий, що я з вами, щиро радий, що я вас знаю. Дай вам Бог всього. Була Будянська фаянсова фабрика, да? Яку, власне, за свідомим сценарієм перетворили на шиферний завод. А ні. Така тут твориться байда, що може бути в Буддах і Будда. Хай вам щастить, дай вам Бог здоров'я.
После этого как-то, понимаете, он это самое. Сейчас